Здрасте. Сьогодні відбулася позачергова сесія міськради, але її вповні можна назвати надзвичайною. Адже на терези було поставлено безпека життя людини, і не простої людини, заступника Світловодського міського голови Ірини Щербини. Ось що з цього приводу розповів, розпочинаючи оцю сповнену тривожних очікувань сесію, секретар міської ради Юрій Сапянов.
Шановні колеги, нам сьогодні належить прийняти дуже непросте рішення: виділити з міського бюджету 120 мільйонів гривень і переказати їх на рахунок нашого з вами шановного колеги Лукінського Юрія Леонідовича. І ми, будучи людьми цивілізованими, не можемо цього не зробити. Аж ніяк. Бо як гарантія виконання своєї вимоги, шановний Юрій Леонідович від вчорашнього дня тримає у заручниках ще одну нашу колегу, члена команди шановного Козярчука Валентина Валентиновича, його заступницю з гуманітарних питань, шановну Щербину Ірину Володимирівну. Чи можемо ми засуджувати вчинок шановного нашого колеги? Тут, я б сказав, все залежить від причини, яка спонукала його до цього відчайдушного кроку. А причина, на мій погляд, благородна. Річ у тім, що віднедавна шановні мешканці будинку, у якому мешкає шановний Юрій Леонідович, створили ОСББ. А самого шановного Юрія Леонідовича вони обрали головою. І от на останніх своїх зборах шановні сусіди шановного Юрія Леонідовича вирішили збудувати біля свого будинку міні-котельну, подібну до тієї, що будується наразі біля спорткомплексу імені шановного Тузовського Анатолія Михайловича, щоб у такий спосіб кошти свої економити на опаленні. Та, як виявилось, сукупна вартість цього діла від 100 до 120 мільйонів гривень.
Ну, немає у людей таких грошей. Але у них є голова, шановний Лукінський Юрій Леонідович. І вони висунули йому ультиматум. Ти председатель, ти і рішай. Тож шановному Юрію Леонідовичу не залишилось нічого іншого, не залишилось так, шукаючи ці мільйони, вдатися до шантажу нас з вами, шановні колеги, взявши у заручники шановну Ірину Володимирівну.
Колеги пана Лукинського з розумінням поставилися до його прагнень і прийняли рішення. Вмикаємо запис.
Прошу проголосувати за мою пропозицію врахувати не без обмежень, а 120 мільйонів. Спасибо. Що 100 мільйонів хватить. Я особисто не заперечую проти суми 110 чи 120 мільйонів.
Починаємо процедуру в цілому. 100 мільйонів обмеження. 120, перепрошую. І хто проти? Немає. Зійшлося, слава Богу.
Після того, як 120 мільйонів гривень було переказано на рахунок ОСББ, який очолює пан Юрій, ним було випущено на свободу пану Ірину. Як вона заявила після звільнення, вона зазнала психічного шоку. Втім, пряма мова.
Шановний Юрій Леонідович до мене, як до своєї бранки, ставився гуманно. Згідно Міжнародної конвенції утримання військовополонених. Мені було запропоновано п'ятиразове харчування, яке включало в себе сніданок, напівсніданок, обід, післяобід і вечерю, із дотриманням збалансованості і відповідності калорійності. Щоби оці всі мармурові яловичинні стейки, акулячі хрящі, французькі трюфелі, плісняві сири і супи із солов'їних язичків та червоне аргентинське вино 1966 року не шкодили ані моїй фігурі, ані моєму здоров'ю. Хоча я віддаю перевагу білій французькій мадері 1942 року виготовлення. Саме цей факт, стверджують лікарі, призвів до розладу моєї психомоторики. Лікарі ізраїльської клініки АРСРС запропонували мені пройти курс реабілітації на одному з островів Багамських або Океанії. Чим, звісно, я не омину скористатися, адже попереду нас чекає чимало роботи, наприклад, гідне відзначення Дня партизанської слави.
Що ж, побажаємо Ірині Володимирівні якнайшвидшої реабілітації, а шановному Юрію Леонідовичу якнайшвидше збудувати міні-котельню, виправдавши у такий спосіб високу довіру мешканців свого ОСББ.